Найменший у світі кіт, тварини, які не сплять, та собаки-рекордсмени. Сьогодні десять тестів про дивовижні рекорди природи. Починаємо. Яка тварина найгучніша? Лев, бегемот чи синій кит? Це синій кит. Крик синього кита сягає ста вісімдесяти децибел, що дорівнює гучності реактивного літака. Цей звук небезпечний для людей, може спричинити розрив барабанної перетинки та розрив легень. Правда чи брехня? Собака може жити тридцять років. Це правда. Перед вами Бобі, найстаріший собака у світі. Він прожив майже тридцять два роки. Він відносився до породи португальських сторожових собак, які живуть в середньому тринадцять років. Який кіт найменший у світі? Сервал, плямисто-рудий чи мармуровий кіт? Це плямисто-рудий кіт. Він менший за звичайну кішку в три рази. Живуть в Індії та на Шрі-Ланці. Яка найбільша швидкість акули? п'ятдесят два, сімдесят чотири чи сто двадцять кілометрів за годину? Рекордна швидкість належить виду акула мако – сімдесят чотири кілометри за годину. Чагарник гімпійський – це найбільша, найнебезпечніша чи найдорожча рослина? Чагарник гімпійський – це найбільш небезпечна рослина. Дотик до нього викликає сильний біль, схожий на удар струмом та підпал вогнем одночасно. Цей біль триває місяцями та потребує госпіталізації. Правда чи брехня? Дзьоб колібрі більший за тіло. Це правда. Дзьоб колібрі списодзьоба має довжину дванадцять сантиметрів, а тіло всього десять сантиметрів. Це дає колібрі перевагу – доступ до нектару з найдовших і найтонших квітів. Яка змія найдовша? Анаконда, пітон чи мамба? Це анаконда довжиною одинадцять метрів та вагою двісті кілограмів. Яка порода собак найважча? Німецький дог, англійський мастиф чи кавказька вівчарка? Це англійський мастиф. Його вага сто кілограмів, зріст дев'яносто сантиметрів. Ці гіганти мають лагідний та спокійний темперамент, тому є улюбленцями сімей. Як називається найвище дерево світу? Гіперіон, генерал Шерман чи Геліос?
Це Гіперіон. Він вищий за сорокаповерхову будівлю, майже сто шістнадцять метрів у висоту. Його вік приблизно вісімсот років. Росте в Каліфорнії, проте точне місце не розголошується, щоб уникнути потоку туристів. Правда чи брехня? Жаба-бик спить лише годину. Це брехня, адже жаби-бики взагалі не сплять. Напишіть, який факт здивував вас найбільше. Дякуємо за перегляд, вподобайку та підписку. До нових вікторин!